Ніхто не уявляє собі свята, а особливо новорічні, без феєрверків, салютів, петард. Однак, якщо ними неправильно користуватись або куплений товар не є якісним, це може призвести до нещасного випадку. Наразі у Білгород-Дністровському пожежні та співробітники поліції проводять рейди щодо заборони реалізації піротехнічних засобів на території місцевого ринку.
Для піротехнічних засобів є свої правила, е, де чітко визначено, які повинні бути приміщення, яка повинна бути температура для їхнього зберігання. Якщо ж купувати піротехнічний засіб е, на вулиці, всі ми розуміємо. Зараз, наприклад, іде е, дощ з мокрим снігом, всі ці засоби починають намокати, потім їх е, ставлять, вони хочуть, щоб, е, ну, люди хочуть, щоб цей піротехнічний засіб висіх, починають його використовувати і починається, скажімо так, халепа, тому що більше засобів не, не починають вистрелювати в той момент. Люди підходять до них, починають їх розбирати, дивитись, в чому біда, і в саме неподходящий момент піротехнічний засіб може нашкодити як і дитині, так і дорослої особі.
Співробітники служби з надзвичайних ситуацій звертаються до потенційних покупців піротехніки. За цими виробами варто вирушати до спеціалізованого магазину. Однак під час використання салютів та феєрверків не слід нехтувати правилами безпеки.
Застосування феєрверків в містах з перебуванням, з масовим перебуванням людей суворо заборонено, без узгодження з державним пожежним наглядом. У нас є дуже негативна практика, коли, порушуючи міри пожежної безпеки, застосовуються піротехнічні засоби на об'єктах з масовим перебуванням людей, де стаються пожежі, де є гибель або е, постраждання людей, відвідувачів, які знаходяться в даних закладах. Тому керівники об'єктів повністю падає, лягає на ваші плечі виконання вимог пожежної безпеки під час проведення феєрверків.
Якщо ж ви плануєте використовувати піротехнічні засоби у домашніх умовах, то до цього варто дуже ретельно підготуватись.
Приготовте які-небудь важкі предмети, щоб можна було піротехнічні засоби закріпити на землі. Не запускайте їх поблизу будівель, домів, споруд, житлових секторів. Практика прошлого року, позапрошлого року показує, що на новогодню ніч у нас трапляється від трьох до чотирьох пожеж. Ракетниці залітають в домівки, вибивають вікна, вибивають шибки автомобілів, попадають в людей, які знаходяться біля запуску піротехнічних засобів. Державна пожежна служба не зможе зразу виїхати на три-чотири виклики, якщо ви будете грубо порушувати міри пожежної безпеки. Віднесіться, будь ласка, до цього з порозумінням.
Отже, варто дотримуватись усіх вказівок рятувальників, аби не зіпсувати собі та рідним новорічні свята. Олена Малайван, Андрій Романовський, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.